Доброго ранку, любі малята! Сьогодні я запрошую вас на заняття з ознайомлення з природним довкіллям. А про що ми сьогодні поговоримо, відгадайте загадку. Навесні веселить, влітку холодить, грибами ягодами восени засипає, навесні знову оживає. Здогадались, малята, що це? Так, це ліс. Погляньте, малята, до нас у гості сьогодні завітав лісовичок. Він запрошує вас у цікаву подорож.
Та ви вже здогадались, куди ми вирушаємо? Молодці, це загадковий ліс. Діти, а що ж таке ліс? Пригадайте. Ліс – це невичерпне багатство нашої країни. Ліс дарує нам гриби, ягоди, лікарські рослини. Ліс – це джерело нашого кисню. Ліс – це захисник річок та ґрунтів. Ще ліс – це великий будинок, де живуть різні тварини і птахи, ростуть різноманітні рослини. Ліс – це диво, ліс – це казка. Тож ходімо в ліс, будь ласка. В лісі є кущі і трави, в нім сплели дерева віти, трави, ягоди й грибочки, в нім чарівні є куточки. Ліс – це друг всьому живому, звір і птах живе у ньому. Ліс дає всім прохолоду і прозору робить воду. Вміє поле захистити, щоб воно могло родити. Він повітря очищає, ароматом напуває. У лісі, дітки, ми можемо з вами зустріти такі дерева, як ялина, вільха, дуб, береза, кущі, це горобина, липа. Але не всі дерева можуть поєднуватися в одному лісі. Зараз вам лісовичок усе розповість. А от чи всі знають, що таке ліс? Це велика кількість дерев, що ростуть спільно на якійсь території. В такому разі лісом можна назвати і парк, і алею біля дороги, і групу дерев над річкою. А для того, щоб одержати відповідь на це питання, порівняємо два дерева однієї породи, одного віку, які ростуть в однакових умовах. Але одне серед собі подібних, а друге на відкритому місці, на просторі.
Дерево, що росло на просторі, окоронкувате, з пишною шатроподібною кроною. Гілки на стовбурі починаються мало не від землі. Нижні гілля особливо товсті і відходять від стовбура майже під прямим кутом. Стовбур такого дерева невисокий, за формою він нагадує конус. Інший вигляд має дерево, що виросло в лісі, в оточенні таких самих дерев. Стовбур у нього гінкий, циліндричний, гілля в кроні тонке, різко підняте вгору. Отже, виходить, що форма і висота дерева залежать від умов, у яких це дерево росте. Має значення і освітлення, і вологість повітря та ґрунту, і особливості температурного режиму дня, ночі та пір року, і віддаленість від інших дерев. Ліс формує своє, відмінне від відкритого місця середовище. Він впливає не лише на власну територію, а й на поле, вигони, річки, клімат місцевості. Дорослі дерева утворюють в лісі деревостан. Молоде покоління дерев називають підростком. Воно підростає і згодом замінить старий ліс. Отже, діти, всі дерева не можуть жити в одному лісі, тому ліс поділяється на види: хвойні ліси, широколистяні ліси та мішані ліси. А що це за ліси, ви зараз дізнаєтесь. У більшості хвойних лісів переважають сосни, ялини та ялиці. У широколистяних лісах живуть дуб, липа, клен, ясен та береза. У мішаному лісі ростуть і хвойні, і листяні дерева разом. У лісі кожна група рослин утворює свій поверх, тобто ярус. Верхній ярус утворюють дерева. Під деревами ростуть кущі. Це другий, середній ярус. А нижче стеляться трав'янисті рослини. Вони утворюють нижній ярус. Дітки, лісові кущі, які ростуть у наших лісах, такі як ліщина, барбарис, шипшина та червона калина. А це, дітки, лісові ягоди, які зустрічаються у лісах: суниця, малина, дика смородина, чорниця, ожина. Ними дуже люблять ласувати звірята. А це, дітки, трав'янисті рослини, які стеляться на нижньому ярусі, лісові квіти. Це підсніжник, дзвіночок, фіалка, конвалія, які дуже-дуже пахучі.
А деякі з цих рослин навіть занесені у Червону книгу, вони охороняються. Отже, лісовичок доповідає, що між всіма мешканцями лісу існує взаємозв'язок. Усі знаходяться поряд, усі разом як одне ціле. Тож збереження світу природи залежить від кожного з нас. Тож, діти, щоб зберегти природу лісу, треба дотримуватись правил поведінки в природі. Давайте з вами пригадаємо, які ж це правила. Не кричать голосно у лісі, не залишати в лісі сміття, не рвати квіти, не забирати з лісу маленьких тварин та птахів, не руйнувати мурашники, бо вони помічники лісу. А також не розпалювати багаття в лісі. Це може призвести до пожежі. Ліс – це наш зелені легені землі. Лісовичок вам каже до побачення, до нових зустрічей і дякує вам за увагу. І ми, дітки, дякуємо нашому лісовичку про те, що розповів нам багато цікавого про наші дерева.